Увага! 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 Вчимося діяти у надзвичайних ситуаціях. День цивільного захисту у комунальному закладі Миколаївська спеціальна школа номер 1. Запобігти, попередити, врятувати – головне завдання цивільного захисту. Цивільний захист – це функція держави, спрямована на захист населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій шляхом запобігання таким ситуаціям, ліквідації їх наслідків і надання допомоги постраждалим в мирний час та в особливий період. Щодня в світі фіксують тисячі подій, під час яких відбувається порушення нормальних умов життя і діяльності людей. Надзвичайні ситуації бувають природного характеру, землетруси, повені, шторми, техногенного характеру, аварії на підприємствах, руйнування, пожежі, соціально-політичного характеру, тероризм, конфлікти воєнні і надзвичайна ситуація військового характеру, воєнні конфлікти. Увага, увага, увага! Ми будемо вчитися діяти у надзвичайних ситуаціях. Якщо ви почули такий звук, то ви знаєте, що звучить сирена. Задача сирени – сповістити людей про небезпеку. Як ми маємо діяти, коли ми чуємо сигнал сирени? Уважно дотримуватися вказівок дорослих, зберігати спокій. Якщо сповіщення про тривогу застало тебе під час онлайн-уроку, слухай вчителя, вимикай комп'ютер або ноутбук, телефон, урок буде завершено. Візьми тривожну валізу. Ми з вами вже навчилися під час тижня безпеки, що повинно бути у тривожній валізі. Документи з речами першої необхідності, телефон, домашніх, так, швидко йти до сховища або лягти на підлогу біля внутрішньої стіни будинку, тримати подалі від вікон. Якщо відчуваєш тривожність, глибоко дихай.
Зіпрись спиною на стіну для відчуття опори, розмовляй з дорослими, співай, заплющ очі, уяви себе в тихому, спокійному місці. Розітри долоні. Якщо сигнал тривоги застав тебе на вулиці, необхідно сховатися в тому районі, де почув сигнал. З цією метою треба знайти найближче підготовлене укриття. Якщо не встиг сховатися, скористайся умовами місцевості. Ями, канави, які поблизу, в них треба лягти на землю обличчям вниз. Виходити з укриття можна тільки після сигналу про відбій повітряної тривоги. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, то під час сигналу повітряна тривога відбувається евакуація. Що таке евакуація? Це організоване виведення людей з небезпечних місць. Рухаються всі по плану евакуації та по позначкам стрілками, яке показано на вихід. Правила евакуації. Не говори, щоб чути вчителя. Не повертайся, щоб залишитися в безпеці. Допоможи тому, хто цього потребує. Не штовхайся, щоб не постраждали інші. Не біжи, щоб не постраждати. Не панікуй, уважно слухай вчителя. У разі виникнення диму, запаху гару, осередків горіння негайно потрібно телефонувати 101. У разі пожежі потрібно перш за все вжити заходів евакуації людей, яким загрожує небезпека, повідомити про пожежу у найближчу пожежну частину за телефоном 101, розпочати гасіння вогню за допомогою вогнегасників, піску та інших засобів. Ось ми з вами вже під час тижня безпеки дивилися відеоінструкцію користування вогнегасників. Отже, коротка інструкція по застосуванню вогнегасника. Перше – зірвати пломбу, висмикнути чеку, направити вогнегасник на вогнище, різко натиснути на важіль. Також нам знадобиться для захисту органів дихання ватно-марлева пов'язка. Вона виготовляється із шматка марлі розміром 100 на 50. Під час тижня безпеки було практичне заняття про виготовлення ватно-марлевої пов'язки. Давайте пригадаємо користування ватно-марлевої пов'язки, як правильно одягати та значення ватно-марлевої пов'язки.
Сьогодні ми разом з вами навчилися виготовляти ватно-марливу пов'язку, так? А тепер давайте ми з вами поговоримо про правила використання ватно-марливої пов'язки. Ватно-марлева пов'язка має свої зав'язки, вони є верхні та нижні. Нижні зав'язки, ось вони в нас, ми їх повинні зав'язувати на тім'я, верхні зав'язки на потилиці.
У ватно-марлевої пов'язки є верхній край нашої маски, який повинен знаходитися якомога поближче до ваших очей. Якщо у вашій ватно-марлевій пов'язці з'являються якісь нещільності, то їх обов'язково потрібно закласти ватяними тампонами. І для підвищення захисних властивостей від незначних концентрацій небезпечних хімічних речовин маску потрібно зволожити ззовні водою або ж відповідними розчинами. Якщо це буде захист від аміаку чи лугів, її потрібно зволожити 5% розчином борної кислоти. Якщо це у нас буде захист від азотної кислоти або хлору, то ми її зволожимо 2% розчином питної соди. Отже, ми з вами навчилися сьогодні виготовляти ватно-марлеву пов'язку. Дякую вам за увагу і чекаю на зворотній зв'язок.
Добре, діти. Як надати першу допомогу? Про алгоритм ваших дій вам розповість медична сестра нашого закладу. Так, прослухайте, будь ласка, відеоінструктаж.
Всім доброго ранку та спокійного дня. Впізнали? Я ваша шкільна медична сестра Тамара Ігорівна. Я сподіваюся, що ви мене впізнали, адже я вас всіх пам'ятаю та дуже сумую. Оскільки в нас в закладі проходить тиждень безпеки життєдіяльності та цивільного захисту, я хочу вас ознайомити та на практиці показати декілька видів домедичної допомоги в умовах військового стану. Домедична допомога. Що ж це таке? Домедична допомога – це найпростіші невідкладні медичні дії, які надаються безпосередньо на місці пригоди, терміново при пораненні. Зазвичай домедичні дії надають не медичні працівники, а особи, що знаходяться поруч. Алгоритм надання допомоги. По-перше, надавайте допомогу лише за умови, що це безпечно для вас. В пріоритеті завжди є власна безпека. Для цього вам потрібно оглянути місце події та переконатися, що вам нічого не загрожує. По можливості перемістити потерпілого в безпечне місце. Друге. Оцініть стан потерпілого. Передусім вам потрібно визначити, притомна людина та чи вона дихає. Для того, щоб визначити в свідомості ваш потерпілий чи ні, можна, наприклад, задати декілька запитань. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте?
Так.
Добре, чую. Як ваше ім'я?
Михайло.
Добре. Перевірили, наш потерпілий знаходиться в свідомому стані. Далі викликаємо карету швидкої допомоги. Далі.
Зупинка критичної кровотечі. Що нам для цього потрібно? Потрібно кровоспинний джгут або турнікет, або використовуємо тугу пов'язку з підручних засобів. Що я маю на увазі? Підручні засоби. До підручних засобів можна віднести будь-який шмат тканини, можна віднести ланцюжок від вашого ранця чи вашої сумочки, або навіть власне.
Сьогодні згадали, повторили та закріпили наші знання та вміння діяти у надзвичайних ситуаціях. Кожна людина повинна знати та вміти діяти в надзвичайній ситуації будь-якого характеру, адже від цього залежить наше життя та життя людей, які нас оточують. Все буде добре. Слухайтесь батьків. Незабаром зустрінемось у школі. До побачення!